Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з назвою «Про що вам треба знати?». Давайте розглядати просто от без всякої там теми, а просто про що вам треба знати. От відкриватись не дуже хоче, про таємниці, які від вас приховують. Так. Дивіться, тут просто питання, яке повинно б дати вам платформу на майбутнє. А якомусь чоловікові дуже не хочеться, щоб ви ту платформу собі, знаєте, без його участі він не хоче, щоб ви собі ту платформу будували. Йому хочеться приймати безпосередню участь, йому хочеться бути поряд з вами і щоб, знаєте, платформа була на двох, а не тільки вам. Бо ви потім просто не можете не прийняти його на ту платформу, сказати йому, знаєш, а мені без тебе непогано. Через свої хвилювання не дуже хоче, щоб у вас щось вийшло, от просто, знаєте, без його участі. Хочеться бути причетним. Так, в особистому житті, от там, де сім'я, друзі, рідні, близькі, сусіди. Ось тут комусь з вас треба знати, що ви сонечко для певного чоловіка з вашого оточення. Є тут С, Ф, Р, такі ініціали. І літера О ще сюди має відношення, і літера А. Але чомусь мовчить про те, що ви сонечко. Літера В теж сюди має стосунок. От знаєте, <laughs> думає так, коли вас нема поряд, і ковтає свого язика, коли ви з'являєтесь. От сказати б вам, що ви сонечко, що ви цілий всесвіт для нього. Ну і якось там інакше сказати приємно, але чомусь мовчить. І якби сказав так, то багато питань відійшло б одразу, але поки що залишаються ці питання. Так, хаотичне якесь, ем, Так, тут дивіться, як <laughs> це, як, знаєте, у ваш, у ваш простір, давайте так казати, у ваш простір вривається людина і такий хаос вам принесе. От, знаєте, от щось, це чоловік якийсь, він вже знає, як що треба зробити. І давай швидко, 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 і, і просто от такого хаосу наробить вам. Ну, ви так якось, хтось з вас, не всі так будуть робити, а хтось з вас просто швидко його випхає, що давай, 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 йди собі, я знаю, як і що мені треба робити, і не заважай. А от хтось з вас, просто це як головний біль, який буде просто от, поки він буде поряд. І з одного боку, він якісь вам, ну, прояснення дає людина. Ну, те, що він буде казати, воно дійсно має сенс для вас. А з іншого боку, його така, знаєте, наполегливість і натиск. Оце буде вас дратувати. Хоча те, що він буде казати, розгледіти б варто. Так, ось тут двоє заходять у ваш простір зі своїми якимись цікавостями, свої якісь там потреби будуть від вас там щось корисне мати. Для когось з вас е- спілкування два на два, хоча там ще й третя людина приєднається. А, але дивіться, ну так, так воно здебільшого тут показане, як, наприклад, подружжя і там ви з кимсь. Не обов'язково, що ви там теж там чоловік та жінка, ви з кимсь, ви можете бути з подругою, там, з родичем, з кимсь. І ще одна людина, і у вас спільна справа. Спілкування не буде аж занадто довгим, але це, знаєте, як треба так зробити. Може, там не всім, хто буде приймати участь в, ну, в якійсь там, що ви там будете робити. Може, і не всім хочеться от в цьому всьому приймати участь, але ж воно як так треба. Не, ну, як люди розуміють, що і не відмовишся, бо, ну, це як певні правила, треба зробити і все. Ну, буде зроблено, буде зроблено так, як слід, буде, знаєте, як Врівноважена якась ситуація. І потім люди всі там розходяться, кожен по своїм там справам. Так, далі. Ось тут перед питанням просто от застиг якийсь чоловік, це вже сторона робота, соціум, там, де ви реалізуєтесь, там, де ви час від часу буваєте. Це вже не рідні, близькі, а такі люди, з якими вам треба спілкуватись. Ну, щось він так, як не розуміє, як йому, що тут йому робити. Якась така ситуація, яка в ступор людину вводить. Це пов'язано з, як з нерухомістю, як... Угу. Якась така ситуація, коли людина її потім завершить, але це якось не, не одразу буде і не буде легко. Там треба буде, ну так, докласти зусиль. Не можу тут розгледіти, чи це ж з кимсь йому треба поспілкуватись, це не самотужки робити, а це як... А там людина не дуже на спілкування йде, тому так воно ще й складно. Але ж буде, от просто це, знаєте, все вирішить якась вдала просто от ситуація. Це як вчасно з'явиться, вчасно зателефонує. Тут якось так, ну, скажімо, щасливий момент якийсь такий буде. Так, далі дивимось. Ось тут мені показана людина, яка хапається за три справи одразу, а потім от, <laughs> як майже відповза. Така втомленість вже показана. Ну, ну от на хіба одразу, а не поступово. Це, знаєте, воно як людина робить і весь час до неї повертаються от майже ті самі справи. Ну, це рутина якась насправді, і майже ті самі люди повертаються. І це, знаєте, кожного разу виглядає так, що от я зараз зроблю, і все, і, і йдіть від мене. Але ні, так як людина робить те, що їм треба, то будуть повертатись от доти, поки не зроблять собі все, як хочуть.
То не треба одразу, хай чекають, бо тут, тут у вас же всього там дві руки. Ви ж не можете три справи одночасно робити. Так, далі дивлюсь. Так, хтось з жінок, просто розумійте для себе, що той чоловік, який вам телефонує, а ви кажете, що у вас нема зараз часу з ним спілкуватись, і якось потім, то от якось потім буде дуже швидко, бо не влаштовує людину такі <laughs> відмовки ваші. Йому хочеться з вами поспілкуватись. От про що? Та ні про що. Просто хочеться поспілкуватись, хочеться голос почути, хочеться просто пошуткувати щось з вами. Тож, просто приділивши йому там дві хвилинки, поспілкувавшись, ви вже, йому вже буде легше, не буде так часто надзвонювати вам. Зможете і щось своє зробити, бо ваше е, зараз не можу, це е, як збільшує його кількість дзвінків до вас. Бо це для нього, ну, такий собі аргумент. Ой, люди, дотягніть до вихідних і киньте усі справи і відпочиньте. Боже, такі втомлені обличчя. Просто ви не уявляєте, як я вас бачу. Такі, знаєте, я бачу, що багато справ робите, але це просто от на межі зусиль. Так воно виглядає. Так, ну добре, тут більш такого цікавого нічого не бачу. І нецікавого теж не бачу. Так, давайте, що у нас тут? Хтось буде вибачатись перед вами. Людина вже розуміє, що треба вибачитись, що десь якесь питання ще треба буде з вами вирішувати, і краще б з вами дружбу водити, чи, ніж ви будете ображатись. Тож будьте готові, хтось там прийде, голову вклоняє і ще й вдячу, завдячує вам чимсь, з чимсь людина прийде, не з пустими руками. Може, там дрібничка якась буде, але щось буде давати. Так, далі.
Ось тут хтось з вас, як неочікувано взагалі, то буде мати допомогу від якась людина. Це може бути, це як завгодно насправді може бути, може бути і людиною з роботи, а може бути як хтось як з сусідів. От якесь таке спілкування час від часу, не дуже близьке. І, ну, якісь ваші, ну так, трошки як складнощі. Щось ви будете робити, ви знаєте, як, що робити, але людина як зголоситься на допомогу. Дрібничку, насправді дрібничка якась буде, але вам буде приємно. І це так, знаєте, ви не розраховували, ви не просили. Просто людина буде поряд і давай допоможу. Це буде от, бо можу. Не, не те, щоб там буду потім щось, будеш винна чи винний. Ні, це просто от по-дружньому. Так. Даруночки якісь хтось з вас приймати буде, але тут і обмін дарунками. Тут, знаєте, якісь дрібнички один одному будете надавати. Угу. Ну, на цьому закриваю, тобто нічого такого страшного не побачила, оце головне. А хороше хай збувається і якомога частіше, і якомога більших, більшої кількості людей. Тож всім дякую, всім просто от хочу побажати гарного дня і гарних людей поряд з вами, і гарних подій. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.